Мозок як суперкомп'ютер та його загадки. Мозок справді можна порівняти з суперкомп'ютером за його здатністю паралельно обробляти величезні обсяги сенсорної інформації, координувати мільярди нейронних зв'язків і приймати швидкі адаптивні рішення. Однак таке порівняння є метафоричним. Мозок реалізує обробку інформації не через жорстку архітектуру програмного забезпечення, а через динамічні мережі синапсів, нейромодуляцію та пластичність. Більш того, попри прогрес нейронаук, основні питання, наприклад, походження свідомості, механізми кодування суб'єктивного досвіду та проблеми зв'язування відчуттів у єдине сприйняття, залишаються відкритими і визначають маршрути сучасних досліджень. Ці загадки одночасно вказують на складність біологічних систем і мотивують підходи від молекулярної нейробіології до когнітивної науки.
Мозок складається з маленьких частинок нейронів. Нейрони – електрично збудливі клітини, що обробляють та передають інформацію у вигляді електричного або хімічного сигналу. Нейрон складається з перикаріону, дендритів, аксону, мієлінової оболонки, перехватів Ранв'є та ядра. Перикаріон – це тіло нервових клітин без врахування відростків. Перикаріон оточує ядро нейрону, як правило, має округлу форму, хоча іноді може мати пірамідальну форму. Дендрити – це короткі, сильно розгалужені відростки, по яким нервові імпульси надходять до тіла нервової клітини. Дендритів може бути один або декілька. Аксон – це довгий відросток нейрона, який передає нервові імпульси від тіла клітини до інших нервових клітин. Довжина аксона може досягати декількох десятків сантиметрів. Об'єднуючись у пучки, аксони створюють нерви. Мієлінова оболонка – це ізолююча мембрана, що оточує аксони. Вона складається з білків та жирів і значно пришвидшує передачу нервових імпульсів, роблячи це за допомогою специфічних проміжків – перехватів Ранв'є. Перехвати Ранв'є – це ділянки оголеного аксону нервового волокна, де відсутня мієлінова оболонка. Вони багаті на іонні канали і відіграють ключову роль у стрибкоподібному проведенні нервових імпульсів уздовж аксона, дозволяючи потенціалу дії переміщатись від одного перехоплення до іншого. Ядро – це одна з форм організації сірої речовини нервової системи. Основні функції ядра нейрона включають зберігання генетичної інформації, контроль синтезу білків, регуляція клітинних функцій та участь у поділі клітин. На тілі одного нейрона налічується приблизно 1500 синапсів. Синапс – це простір між сусідніми клітинами, в якому здійснюється хімічна передача нервового імпульсу від одного нейрона до іншого.
Наш мозок – це неймовірна система. У нас майже 90 мільярдів нейронів, клітин мозку. Це дуже багато. Приблизно стільки ж піщинок уміститься у шкільному басейні середнього розміру. Як працюють нейрони? Нейрони діють як електричні провідники. Вони також працюють як вимикачі світла, вирішують, який імпульс передати далі, а який зупинити.
Робота нервової системи ґрунтується на передачі електричних сигналів між нейронами. Нервовий імпульс – це коротка зміна заряду мембрани, яку називають потенціалом дії. У стані спокою всередині нейрона заряд негативний, а зовні позитивний.
Після стимулу відбувається деполяризація, іони натрію входять у клітину, заряд стає позитивним. Потім під час реполяризації калій виходить назовні і нейрон повертається до початкового стану. Так електричний імпульс рухається вздовж аксона, забезпечуючи швидку передачу інформації. Саме так мозок координує думки, рухи і реакції.
Усі процеси в мозку ґрунтуються на зв'язку між нейронами, який відбувається через синапси. Синапс – це мікроскопічна структура, що з'єднує дві нервові клітини. Коли по аксону проходить електричний імпульс, він досягає синаптичного закінчення і стимулює вивільнення хімічних речовин, тобто нейромедіаторів. Вони переходять через синаптичну щілину і зв'язуються з рецепторами на мембрані наступного нейрона, передаючи сигнал далі. Кожен нейромедіатор має свою функцію. Дофамін регулює мотивацію, задоволення і процеси навчання. Серотонін впливає на настрій, сон і емоційну стабільність. Ацетилхолін бере участь у формуванні пам'яті та м'язовій активності. А норадреналін контролює увагу, зосередженість і реакції на стрес. Аміномасляна кислота, тобто ГАМК, виконує гальмівну функцію, врівноважуючи надмірну збудливість мозку. Динаміка цих хімічних процесів визначає не лише роботу окремих клітин, а й психічний стан людини. Саме порушення балансу нейромедіаторів пов'язують із такими станами, як депресія, тривожність або хвороба Паркінсона. Отже, мозок – це не просто електрична, а насамперед біохімічна система зв'язку, у якій навіть найдрібніша молекула може впливати на мислення, поведінку та емоції. Рефлекторна дуга – це базовий механізм діяльності нервової системи. Вона складається з п'яти основних елементів: рецептор, який сприймає подразник, чутливий нейрон, що передає імпульс у спинний або головний мозок, центральний нервовий вузол, де інформація обробляється, руховий нейрон, який несе відповідь, та ефектор – орган або м'яз, що здійснює реакцію. Завдяки рефлекторній дузі організм може реагувати миттєво, ще до того, як сигнал дійде до кори мозку. Це основа несвідомих реакцій, наприклад, відсмикування руки від гарячого предмета. На вищому рівні такі елементарні механізми об'єднуються у складні системи. Вони формують вищу нервову діяльність – ВНД. Поняття ВНД ввів Іван Павлов. Воно охоплює психічні процеси, що притаманні лише людині – мислення, емоції, мовлення, пам'ять, навчання та свідомість. ВНД базується на діяльності кори великих півкуль, де відбувається аналітико-синтетична діяльність, здатність узагальнювати, порівнювати і робити висновки. Таким чином, рефлекси – це будівельні блоки, а ВНД – це їхня високоорганізована форма, завдяки якій людина стає мислячою істотою.
Три основні відділи мозку. Перший – це кінцевий мозок. Це найвищий відділ центральної нервової системи, що керує діяльністю всіх інших частин мозку та забезпечує мислення, пам'ять, мовлення і свідомість. Зовні він утворений сірою речовиною, корою великих півкуль, а в глибині містить білу речовину та підкіркові ядра. Кінцевий мозок складається з двох півкуль великого мозку. До складу кожної півкулі входять плащ, це кора великого мозку і біла речовина півкуль, базальні ядра, основна частина кінцевого мозку та нюховий мозок. Другим відділом є мозочок.
У зародка людини формується як червоподібний виріст моста. Його маса у дорослої людини становить близько 150 грам. Мозочок складається з двох півкуль, які з'єднані невеликою середньою частиною – черв'яком. Поверхню мозочка вкриває сіра речовина, утворюючи кору завтовшки від 1 до 2 мм. Сіра речовина міститься також у товщі білої речовини мозочка у вигляді ядер. Також цей відділ відіграє основну роль у підтримці рівноваги тіла, координації рухів і підтримці тонусу м'язів. Третім відділом є стовбур головного мозку. Він виконує роль передавача і з'єднує головний мозок та мозочок зі спинним мозком. До його складу входять довгастий мозок, міст та середній мозок. Стовбур головного мозку забезпечує гомеостаз та контролює низку автоматичних функцій на кшталт дихання, серцебиття, регуляції температури тіла, перетравлювання їжі або ковтання. Енергія для думки. Мозок споживає значну частину енергії, яку отримує з калорій з їжі, переважно з вуглеводів, та через процеси, що відбуваються в стані спокою. Мозок починає працювати ще за декілька місяців до народження. У перші 3 роки мозок розвивається найбільше і найшвидше, ніж протягом всього наступного життя. Саме через це діти такі креативні і цікавляться всім на світі.
Велич кори. Розподіл на чотири основні частки. Кора головного мозку – ключ до розширеного інтелекту людини. Інтелект людини не визначається лише розміром мозку. Головна відмінність людей від тварин – розвинена кора головного мозку. Саме вона дозволяє використовувати мову, навчатися складних навичок, створювати інструменти, жити в соціумі. Кора головного мозку поділена на чотири основні частки, кожна з яких виконує свої унікальні функції. Лобова частка розташована в передній частині мозку. Тім'яна частка розміщена у верхній середній частині мозку. Потилична частка знаходиться в задній частині мозку. Скронева частка розташована біля вух у нижній боковій частині мозку. Функціональна карта. Спеціалізація зон кори. Лобова частка відповідає за мислення, планування, прийняття рішень, пам'ять, емоції та контроль поведінки. Саме тут формується наша особистість і свідомий вибір. Тім'яна частка обробляє інформацію про дотик, температуру, біль, просторову орієнтацію, забезпечує координацію рухів і сприйняття власного тіла у просторі. Скронева частка відповідає за слух, розпізнання звуків, розуміння мови, а також пам'ять і емоції. Потилична частка – основна функція, здорове сприйняття. Саме тут обробляється все, що ми бачимо – форми, кольори, рухи.
Лімбічна система – це комплекс структур усередині мозку, що відповідає за емоції, пам'ять і мотивацію. До неї належить гіпокамп, мигдалеподібне тіло, гіпоталамус та поясна кора. Саме тут формуються наші емоційні стани – від страху і гніву до радості і задоволення. Воно також пов'язано з процесами навчання та формуванням пам'яті. Гіпокамп допомагає закріплювати інформацію, а мигдалина додає їй емоційного забарвлення.
Лімбічна система постійно взаємодіє з лобною корою, завдяки чому людина здатна не лише відчувати, а й контролювати свої емоції. Це своєрідний емоційний двигун мозку, що надає нашим діям мотивацію та сенс. Мозок складається з двох півкуль, які тісно співпрацюють, але водночас мають різну спеціалізацію. Ліва півкуля відповідає за логічне мислення, мовлення, аналіз і послідовну обробку інформації. Права – за творчість, інтуїцію, просторове сприйняття, музику та емоції. Обидві половини з'єднані між собою мозолистим тілом, товстим пучком нервових волокон, який забезпечує обмін інформацією між ними. Завдяки цьому наш мозок працює як єдина система, у якій раціональне мислення поєднується з емоційним сприйняттям. Саме баланс між півкулями формує цілісність особистості та багатогранність людського інтелекту.
Мозок не просто зчитує зовнішній світ, він активно його створює. Усі відчуття, зір, слух, дотик, смак і нюх є лише сигналами, які мозок перекодовує в образи. Наприклад, те, що ми бачимо, це не самі світлові хвилі, а результат складної обробки в зоровій корі, де інформація про колір, форму та рух поєднується у цілісну картину. Сучасні нейронауки говорять про концепцію прогнозуючого мозку. Наш мозок постійно створює внутрішні моделі реальності, які порівнює з новими сенсорними даними. Якщо очікування збігаються з реальністю, сприйняття стабільне, якщо ні, модель оновлюється. Саме тому ми іноді бачимо ілюзії чи помиляємося в оцінці ситуації. Мозок більше покладається на очікування, ніж на сирі дані. Цей процес показує, що наше сприйняття – це активна інтерпретація, а не об'єктивне відображення дійсності. Тож кожна людина живе у власній моделі світу, які формують її досвід, емоції та пам'ять. Пам'ять – одна з найскладніших функцій мозку, що дозволяє нам зберігати досвід, знання та особисту ідентичність. Процес пам'яті поділяється на три головні етапи. Кодування – перетворення інформації у нервові сигнали. Зберігання – стабілізація синаптичних зв'язків і створення сліду пам'яті. Відтворення – повторна активація цих зв'язків при потребі згадати інформацію. На нейронному рівні пам'ять формується завдяки явищу довготривалої потенціації, процесу, під час якого посилюється передача сигналів між нейронами, що часто активуються разом. Це створює більш стійкий зв'язок або енграму – фізичний слід спогаду. Важливу роль у цьому відіграє гіпокамп, який відповідає за короткочасне зберігання інформації та її передачу в кору для довготривалої пам'яті. Цікаво, що пам'ять – це не статичний архів. Кожне відтворення спогаду супроводжується його реконсолідацією, тобто повторним записом, що може змінюватися далі. Саме тому людська пам'ять гнучка, але водночас схильна до помилок. Вивчення цих механізмів має практичне значення для лікування амнезій, нейродегенеративних захворювань і навіть для створення нейротехнологій, які відновлять втрачені когнітивні функції.
Нейропластичність – це здатність мозку змінювати свою структуру і функції у відповідь на досвід, навчання, травми або хвороби. Завдяки нейропластичності утворюються нові нейронні зв'язки, а також можуть перебудовуватись вже існуючі.
Раніше домінувала думка, що нейронні зміни можливі лише в дитячому віці, однак зараз стало відомо, що дорослий мозок не тільки здатний вчитись новому, а й може відновлювати пошкоджені функції після інсульту або інших травм. Науковці виділяють кілька основних процесів нейропластичності. Синаптична пластичність – це зміна сили з'єднання між нейронами. Відомий механізм – довготривала потенціація, яка лежить в основі навчання та пам'яті. Створення нових нейронів – нейрогенез. Це особливо активно відбувається в гіпокампі, ділянці мозку, що відповідає за пам'ять або емоції. Функціональна компенсація. Інші ділянки мозку можуть взяти на себе функції пошкоджених областей, що часто спостерігається у пацієнтів після інсульту. Ми можемо підтримувати і стимулювати нейропластичність мозку завдяки таким простим звичкам, як фізична активність, особливо аеробні вправи сприяють виділенню фактору росту нейронів, постійне навчання, вивчення нових навичок, мов, творчі заняття, здоровий сон. Під час сну мозок активно впорядковує нову інформацію, зміцнює нейронні зв'язки, соціальна активність, спілкування і підтримка емоційних контактів покращать когнітивне здоров'я, а також збалансоване харчування. Особливо важливі омега-3, жирні кислоти, антиоксиданти та вітаміни групи В.
Етапи розвитку мозку. Формування зв'язків з дитинства по підлітковість. Мозок дітей споживає найбільше енергії серед усіх вікових груп. Він починає працювати ще за кілька місяців до народження. У перші 3 роки після народження мозок розвивається найшвидше. Щодня утворюється все більше нейронних зв'язків. Завдяки цьому діти такі креативні, допитливі та швидко навчаються. У підлітковому віці частина зв'язків відсіюється. Так формується мозок дорослої людини. Менш різноманітний, але ефективніший і швидший у роботі. Мова та комунікація. Зони Брока та Верніке. Зона Брока розташована в лобній частці лівої півкулі у 97% правшів. Відповідає за створення мовлення, побудову речень, граматичну правильність. Якщо відбувається пошкодження, афазія Брока, то це призводить до складності у формулюванні слів, короткі телеграфні речення. Зона Верніке знаходиться в задніх відділах скроневої частки, відповідає за розуміння усної та письмової мови. Якщо відбувається пошкодження, афазія Верніке, то мова звучить граматично, але втрачає свій сенс. З'являються неологізми. Мовленнєві розлади – порушення звукоутворення, темпу, ритму, артикуляції. Причини мовних розладів такі: ураження півкуль, мозочка, стовбура мозку, нервів. Відновлення мовлення можливе при непрогресуючих ураженнях, інсульт, травма. Потребує тривалої роботи з логопедом та нейрореабілітації.
Лобна частка відіграє ключову роль у керуванні нашою поведінкою та мисленням. Вона відповідає за планування дій, прийняття рішень, концентрацію уваги та соціальну поведінку. Саме завдяки лобній корі ми можемо передбачати наслідки своїх вчинків і діяти обдумано. Ця ділянка дозріває останньою, приблизно до 25 років, тому в підлітків рішення часто залежать від емоцій.
Лобна частка взаємодіє з лімбічною системою, допомагаючи не лише відчувати, а й свідомо керувати емоціями. Це основа усвідомленої цілеспрямованої поведінки. Прийняття рішень – це результат узгодженої роботи кількох систем мозку. Лобна кора аналізує можливі варіанти та наслідки, а лімбічна система додає емоційне забарвлення і інтуїтивне відчуття правильності вибору. Спеціальні нейронні мережі порівнюють ризики, обробляють інформацію і формують підсумкове рішення. З досвідом ці зв'язки зміцнюються, тому вибір стає швидшим і точнішим. Мозок не лише реагує на ситуацію, а й прогнозує можливі результати, створюючи уявні сценарії майбутнього. Тому кожне рішення – це гармонія логіки та емоцій, що робить людську поведінку неповторною.
Феномен уваги – один із ключових механізмів когнітивної діяльності мозку. Увага дає змогу виділяти значущу інформацію серед безлічі сенсорних подразників, тобто виконує функцію фільтра для свідомості. На нейрофізіологічному рівні за неї відповідають лобові ділянки кори, які регулюють довільну концентрацію, та таламус, що діє як ворота для сенсорних сигналів, посилюючи або пригнічуючи їх надходження. Механізми уваги можна поділити на орієнтовний, автоматичний, реакція на новизну, і вибірковий, свідоме спрямування погляду чи думки. Саме вони дозволяють нам ефективно працювати, навчатися і приймати рішення, не перевантажуючи когнітивну систему. Порушення цих механізмів, наприклад, при синдромі дефіциту уваги або перевтомі, демонструють, наскільки важливою є здатність мозку фокусуватися і фільтрувати інформацію для нормального мислення та поведінки.
Вчені досі не мають однозначної відповіді на питання, звідки береться свідомість. Це одна з найбільших загадок сучасної науки. Багато дослідників вважають, що свідомість виникає внаслідок складних взаємодій між нейронами мозку. У цей процес залучені різноманітні механізми, включно з електричними імпульсами, хімічними сигналами і мережею з нейронних зв'язків. Це дозволяє виникати суб'єктивним переживанням, думкам і відчуттям, але існують і протилежні точки зору. Деякі філософи і вчені вважають, що свідомість має духовний аспект, який не можна пояснити виключно з фізіологічними процесами. Вони підкреслюють, що навіть при глибокому вивченні мозку залишається багато загадок щодо того, як саме виникають наші особисті переживання. За останні роки технології дали нові можливості досліджувати цей феномен. За допомогою сучасних нейровізуалізаційних методів доступні образи активності мозку під час різних станів свідомості. Так вчені спостерігають, як змінюється рівень активності і мережі нейронів у станах сну, під наркотичним впливом або при порушеннях свідомості. Ці дослідження допомагають краще зрозуміти, що саме відбувається з мозком у різних станах. Вчені визнають, що це складна загадка, яка, мабуть, вимагає не лише наукових, а й філософських та концептуальних підходів.
Методи дослідження мозку. Сучасна нейронаука використовує непрямі методи візуалізації, щоб зрозуміти, як працює мозок.
Вони ґрунтуються на припущенні, що активність нейронів пов'язана з кровотоком. Принцип роботи непрямих методів. При активності нейронів зростає споживання кисню та глюкози. Кров постачає більше оксигенізованого гемоглобіну, щоб забезпечити енергію. Вимірюючи ці зміни, дослідники визначають, які ділянки мозку активні під час певних процесів. Що таке ФМРТ – функціональна магнітна резонансна томографія? Вона вимірює зміни кровотоку в мозку, дозволяє побачити, які частини мозку активуються під час думок, емоцій або дій. Воно використовується перед нейрохірургічними операціями, щоб не пошкоджити мовні зони. Допомагає досліджувати депресію, тривожність, когнітивні процеси. Результати ФМРТ часто поєднують із структурованим зображенням МРТ. Кольорові ділянки, синьо-помаранчеві показують області зміни сигналу BOLD. Це вказує, які частини мозку активні під час певного завдання.
Штучний інтелект створюється за зразком людського мозку, зокрема його нейронних мереж. Так само, як біологічні нейрони передають сигнали, штучні нейрони обробляють інформацію, навчаючись на досвіді. Однак, на відміну від людини, ШІ не має свідомості, емоцій чи мотивації. Дослідження мозку допомагають розвивати штучний інтелект, а ШІ своєю чергою дає нові інструменти для вивчення нейронних процесів. Цей взаємозв'язок відкриває перспективи для глибшого розуміння мислення, навчання і творчості.
Мозок – найскладніший орган людського тіла, справжній біологічний суперкомп'ютер, що керує усіма процесами нашого життя. Фундаментом його роботи є злагоджена взаємодія мільярдів нейронів, що утворюють нейронні мережі, фізіологічну основу думки, пам'яті та свідомості.
Фізіологія думки показує, що мислення – це складний психічний процес, що перетворює факти, інформацію та емоції на упорядковані знання. Через синапси передаються сигнали, формуються нові зв'язки, і саме завдяки нейропластичності пам'яті мозок постійно навчається, змінюється і адаптується до нового.
Розуміння структури та функцій мозку дає ключ до усвідомлення себе, чому і що ми відчуваємо, як приймаємо рішення, як формується наша особистість. Також вивчення мозку та свідомості відкриває шлях до розвитку нових технологій, як, наприклад, штучний інтелект.
Таким чином, фізіологія думки – це не просто розділ науки, а й спроба зрозуміти одну з найголовніших та цікавіших таємниць сьогодення – як із матерії народжується свідомість.